Шановна українська громада, діточки, народ, нація існує, коли є присутні традиції. Саме традицією українського народу є вшановувати пам'ять борців за волю України. Адже історія нашої нації, нашого народу крізь тисячі років багатостраждальна. Ми постійно на протязі всього свого існування виборюємо свою волю і право на життя. І так сьогодні є, що в потужний церковний праздник ми прийшли сюди вшанувати пам'ять героїв, які близько 70 років назад віддали своє життя, щоби через певний час все ж таки була наша держава Україна. Сьогодні ми спостерігаємо ситуацію на Сході і маємо прикро, але маємо вже новітніх героїв. Так відбулося на Майдані. Також 19 січня в потужний церковний праздник Водохреща українські патріоти пішли в наступ. Адже стояти хіба, як раби на початку було сказано, і не згоджуватися, це не наше, не українське. Тому дуже добре, що тут сьогодні присутньо багато дітей, діточок, які з кожним роком будуть розуміти ідентичність українця, ідентичність української нації і знати, яким чином, що тільки в боротьбі, наголошую, тільки в боротьбі є майбутнє, є твоє, є держава і буде Україна. Слава Україні!